Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди «Профібол» преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Гра була дуже специфічною. Сьогодні суперник показав, що в них є клики. Я думаю, сьогодні гра нам пішла в копілочку в пользу. Е, наступну гру проти них ми будемо битися ще відважніше.
Так, оцінили їхню роботу, зрозуміли там якісь нюанси і будете старатися жати, щоб дожимати, правильно?
Так, да.
Як твої враження, що сподобалось, що не сподобалось?
М, Гра доволі сподобалась. Не все, що хотілося, ну, вик... получилось в мене, але все ж е, ви по- перемогли та здобули важну перемогу для нашої команди.
Мгм, Піднялися так трошки духом, зібралися і перемогли. Це дуже класно. Як так сталося, що вже в другому таймі е, ви зібралися і почали так гатити добре по воротам суперника? Як так сталося? Десь в тайм-ауті, можливо, чи в перерві вам дали якісь нові настанови, чи що?
Так, е, ну ми були вперше замотивовані перемагати, щоб виграти цей турнір.
Так. Е, як взагалі сьогодні робота суперника була для тебе?
Е, Для мене було досить складно проти них сперечатися, але я зміг все-таки аби як забити цей гол. Я не думаю, що цей гол був дуже важливий для моєї команди, але за допомогою цього гола ми виграли сьогодні. Е, Суперник достатньо непогано грав.
Вітаю тебе з сьогоднішнім тріумфом, забитим голом. Кому присвячуєш цей гол?
Присвячую цей гол своїй сестрі Діані Малій. Діана, я тебе люблю.
Я? Клас. Ти сьогодні забивав?
Ну, так, два голи.
О, я тебе також вітаю з таким тріумфом класним. Кому присвячуєш голи?
Мамі та папі.
Можеш передати батькам привіт. Супер. Дякую вам, хлопці. А що побажаєте своїй команді у цьому сезоні?
Побільш перемоги. Побільш перемог та голів.
Так.
М, Більше відважності та впевненості в собі.
Супер, хлопці. Дякую вам. Бажаю побільше перемоги, голів і щоб всі моменти були реалізовані. Дякую вам.